Студія ТВі, я Дмитро Тузов. Продовжуємо ефір. Говоримо зараз про війни олігархів, які, схоже, розгорнулися в країні. З нами Вадим Карасьов, не лише політичний експерт, а й директор Інституту глобальних стратегій. Пане Вадиме, вітаю вас.
Добрий вечір.
Так, дивіться, відбуваються такі серйозні і дуже цікаві події, так? А, Віктор Пінчук оприлюднив компромат на Ігоря Коломойського. Це вам відомо, напевно. Всі члени ер ен бе о, в тому числі президент Петро Порошенко і генпрокурор Віктор Шокін, отримали листи з розслідуванням вбивств у дві тисячі третьому - дві тисячі чотирнадцятому роках, фігурантами яких є люди, близькі до губернатора Дніпропетровської області. Про це повідомив народний депутат Мустафа Найєм. А під листом стоїть підпис Віктора Пінчука. А у відповідь Ігор Коломойський заявив про перегляд результатів приватизації Укррудпрому, махінації, до якої, крім Віктора Пінчука, за його словами, причетні Рінат Ахметов, бізнесмен Новинський, брати Суркіси, Костянтин Григоришин а, та Ігор Коломойський. В Україні почалась масштабна війна олігархів. Як ви вважаєте, що все це означає?
Ну, це продовження війни олігархів, просто вона вискочила наружу, так? Вона назовні вийшла. Тому що це ж війни.
Тобто вона була не, була не публічною, до...
Вона була такою, знаєте, замороженою, замороженим конфліктом всередині.
прихованою.
Зараз модний такий термін «заморожений конфлікт». Тому що історія, історія Пінчука і Коломойського, вона ще ж з Дніпропетровська, так?
Зараз пішли в наступ?
І там непрості стосунки, і е, був і судовий позов щодо е, феросплавного заводу в Дніпропетровській області, так, в дві тисячі четвертому - дві тисячі п'ятому роках. Але не в цьому проблема. Проблема в тому, що чим більше буде зменшуватися вплив олігархів на українську політику і на українську державу, тим більше буде внутрішніх олігархічних війн. Чому?
Так, це зрозуміло, але чи не йде зараз перерозподіл впливів?
Тому, да. І перерозподіл йде, тому що зрозуміло, що є певний вакуум е, сьогодні політичний. По-друге, е, сьогодні посилилися позиції Коломойського. У дві тисячі чотирнадцятому році він губернатор ключов, однієї з ключових областей Сходу України, можливо, навіть всієї України. Він став в очах багатьох людей, особливо після того, як організував добровольчі батальйони, ну, таким ніби героєм, який зупинив російську агресію в Дніпропетровській області на сході України. І це посилення, політичне посилення Коломойського, воно багатьох сьогодні насторожує, і не, і не тільки сьогодні, тому що політичний вплив, адміністративний вплив, плюс військовий тепер, тому що під його контролем декілька батальйонів і таких неоформлених остаточно силових структур або силових груп.
Військовий тепер, так як ви сказали, вплив.
Плюс його амбіції і на більше, тобто на більший вплив на всю українську політику. Він має декілька депутатів, декілька груп впливу в парламенті і, очевидно, розраховує на більш серйозні політичні бонуси. Тому це насторожує.
Більш серйозні бонуси – це мається на увазі економічні бонуси чи політичні?
І, перш за все, політичні бонуси.
Політичні.
Да, він розраховує на те, що далі ж будуть виборчі кампанії у нас. Він бачить, що влада не завжди сильна, що вона слабка, що є певні проблеми у владі, є певні проблеми в економіці, це визиває невдоволення. На цьому можна грати.
Йдеться, йдеться про, про своє представництво в парламенті чи посада президента?
Ні, то, ні, я думаю, що йде і на розширення свого представництва в парламенті. Воно в нього є, але воно таке приховане, не завжди явне, але, можливо, і на більше, а чому б ні? Так, не обов'язково самому, самому. Це або людина на посаді прем'єр-міністра, або ключовик міністерства в кабінеті міністрів. Тобто, ну, це логіка бізнесу. Логіка бізнесу – це експансія. Так і в політиці вони переносять оцей принцип експансії на політику. І з другого боку, ми бачимо, що вплив одних олігархів зменшується. Так, ну, наприклад, Ріната Ахметова після подій на Донбасі, після того, як вони втрачають свої промислові і інші активи, і політичні активи, тому що партія регіонів, вона що? Вона ж рухнула.
І цей простір треба займати, та? Причому дуже швидко.
Зрозуміло, зрозуміло, а тим більше на скоро місцеві вибори не буває.
Свято місце порожнім не буває, так?
Місцеві вибори, а там боротьба за Дніпропетровськ, за Одесу, за Харків. Так, тому що Харків поряд з Дніпропетровськом, недалеко від Дніпропетровська. Це боротьба за схід України, за місцеві влади, на, за місцеві.
Це, це, загрожує, це загрожує Україні. Те, те, що ви зараз сказали, боротьба за Одесу, за Харків, за Запоріжжя, це, це вже якась федералізація.
Ні, ну поки що це не федералізація, це просто, я би сказав, феодалізація. Так? Да, коли кожен олігарх хоче мати е, свій прайд регіональний, так, свої вотчини регіональні.
Феодалізація.
Ну, до речі, Ігор Валерійович Коломойський, він е, абсолютний сьогодні хазяїн, навіть сказав би, власник, владика Дніпропетровської області. Він дотично контролює Одеську область, тому що там губернатор його людина, його менеджер, його молодший партнер. Е, частково він має вплив на Харківську область, пан, да, пан Палиця.
Це пан Палиця, так ви маєте на увазі?
Зараз боротьба загострюється за Запоріжжя між Коломойським, Ахметовим. Хоче сьогодні фактично взяти під контроль Запоріжжя після того, як у нього втратився, втрачений вплив на Донбас, на Донецьк, на, на східний і е, східний Донбас, Луганську, Донецьку область. І ще один момент. Коли зменшується В В П, коли падає промисловість, коли менше стає вартості в країни, менше вона виробляється і менше грошей, Менше пиріг, тим більше боротьба за цей зменшений кусок.
За, скажімо так, за те, що залишилось, так?
Да, за те, що залишилося.
Коли, це ж, слухайте, це такий афоризм відомий, коли здається, що все пропало, треба рятувати те, що залишилось.
Да, так. І це теж, і це теж загострює боротьбу.
І, і очевидно, і, очевидно, ділити те, що залишилось.
Да, загострює боротьбу.
Так? А я, я, якою буде логіка зараз правоохоронної системи українців, України, вибачте, коли а, йде вже неприхована війна між олігархами? Та? Вони ж мають реагувати на такі заяви.
Ну, по-перше, бачите, судова справа, судовий позов між Пінчуком і Коломойським розглядається сьогодні в Лондонському королевському суді. Це значить, що судова, да, що судова система України, вона не справляється з цим.
Тобто це вже винесено за, за межі України.
І, по-друге, ми теж повинні розуміти, що, незважаючи на очищення правоохоронної системи, на люстрації, тим не менш залишається багато людей, які в прокуратурі, <laughs> в судах, які орієнтуються на, на того чи на іншого олігарха. Тим більше, що вони люди дуже впливові, незважаючи на те, що політичний вплив окремих олігархів зменшився, наприклад, у Коломойського виріс, але не будемо забувати, в них є свої депутати, в них є свої депутатські групи, в них є телеканали, до речі, впливові телеканали, ключові телеканали, які є самі такі рейтингові.
Практично у всіх учасників, так.
Да, у кожного своє, свій канал, своє політичне ток-шоу, так, яке має широкий вплив на глядачів і на політику.
А, а ви, ви, до речі, бачите це? <coughs> Вибачте, ви відзначаєте, як вони через канали вплив, <coughs> впливають на політику?
Ну, через новини, через різного роду фільми, так, от зараз я знаю інформацію, готується фільм на один плюс один, <laughs> так, ответка, так би мовити, іншим олігархам щодо того, що відбувалося на Донбасі, там, дев'яності, двохтисячні роки. Ну, це процес такий. Тут я не кажу, що хтось тут прав, хто, хтось е, е, <laughs> не прав, або правий, або не правий. Е, це питання того, що, знаєте, в якомусь сенсі це дуже показово, можливо, логічно. Це гра на самознищення. Можливо, таким чином вони і знищують себе як олігархів, як клас політичний, тому що в нас олігархи – це не просто власники великого бізнесу і люди, які мають великий вплив на політику, якщо не вирішальний вплив на політику, ну мали, по меншій мірі, за часів Януковича. А це був цілий політичний клас, який тримав країну під контролем. У нас фактично, ось я закінчу, ось фактично у нас до чотирнадцятого року, до втечі Януковича, фактично три-чотири сім'ї контролювали Україну.
А, до речі,
І так було на протязі двадцяти років. Три, чотири, п'ять олігархічних сімей, сімей, сімей контролювали Україну.
як ви вважаєте, як ви вважаєте, хто оцю олігархічну конструкцію збудував? Та? Якщо говорити про президентів, починаючи від Кравчука, Кравчук, Леонід Кучма, так, Віктор Янукович, е, Вибачте, Віктор Ющенко, Віктор Янукович, Петро Порошенко.
Да. Да.
Точніше сформулювати, хто, хто найбільше доклався до цього.
Ну, тут немає одного архітектора, прораба чи бригадіра, так, який це все створював. Це історично було, тому що так, така була структура радянської економіки. Це важка економіка, це металургійні заводи, шахти, феросплавні заводи, які на сході України. Це два. І по-третє, коли красні директора, так звані червоні директора, все попродали, кинули і виїхали з цими невеликими грошима за кордон і думали, що вони це самі великі гроші, які вони можуть мати. То тоді прийшов час цієї пострадянської приватизації, автором якої був з одного боку Чубайс. І це ми копіювали фактично цю приватизацію, яка була в Росії. Тому автор олігархічної системи – це Російська Федерація.
Дипломатично ви так відповіли, треба сказати.
Да, ні, ну це, це так, да. А потім в Росії це, може, це пострадянська була, у нас одне пострадянське середовище, в яке формувалися і Російська Федерація, і Україна.
Кінці, кінці туди, в Росію.
Сьогодні так, дороги розійшлися, так, і це теж логічно, між, між іншим, це теж логічно, що так розійшлися, і ми знаходимося фактично в стані війни. Але е, всі олігархи вийшли з однієї радянської, пострадянської шинелі. Знаєте, такий вираз, всі вийшли з однієї гоголівської шинелі, так і тут. З радянської, пострадянської шинелі. І якщо говорити про автора олігархії, олігархічної моделі капіталізму, то, знаєте, це був покійний Березовський. Він придумав оці залогові аукціони в Російській Федерації, коли фактично за безцінок державні підприємства.
Ну, але паперову приватизацію не вони ж придумали, не Березовський.
Це, це вже важливо, але оця залогова система, потім модель скупки телевізійних активів олігархами. Це ж Березовський почав з О Р Т, і потім, да, і потім, і потім ми копіювали це все.
Давайте до наших зараз повернемося. Дивіться.
Так?
Дивіться.
Коли, коли всі олігархи мали партії, депутатів, медіа, телебачення і таке інше.
Ігор Коломойський також заявив про те, що він а, змушений був платити п'ять мільйонів доларів щомісяця uh-huh. Леонідові Кучмі, uh-huh. діючому тоді президенту України, uh-huh. та, та Віктору Пінчуку за право управляти Укрнафтою.
Угу.
Так?
Так.
А, чи буде зараз... А, і, до речі, це зараз нібито пан Філатов сказав, що це може бути як доказ uh-huh. через систему SWIFT, це може, uh-huh. можна простежити ці рахунки uh-huh. і довести uh-huh. та, цю ситуацію. Скажіть, будь ласка, це якби історія вже пов'язана з корупцією в топ-ешелонах української влади. А, та як швидко відреагує на це правоохоронна система України?
Як вона може на це швидко відреагувати? Це потрібно в карне провадження, так, робити, але поки що я тут не бачив ніяких е, поштовхів. По-друге, це, я думаю, буде братися до уваги в Лондонському королівському суді, коли там же теж була, пам'ятаєте, була історія в Лондонському королівському суді Березовського Абрамовича. І там теж оце всю білизну чорну, так, грязну, вона там піднімалася, і це стало достоянням всієї західної спільноти, всієї західної преси і спільноти. Розумієте, я думаю, що тут ніяких сенсацій немає, ми це знали. Доказів немає, так? Це потрібно серйозні докази. А те, що тут ця приватизація була нечистою, ну це і так зрозуміло, ну, тому що не можуть люди за один-два роки ставати мільярдерами, так?
Так, так, зрозуміло. Зрозуміло. Вадиме, а, а чи можна м, е, зробити висновок, що от в цій боротьбі кланів клан колишнього президента, якщо можна так назвати клан, та, президента Леоніда Кучми і бізнесмена Віктора Пінчука втрачає свої позиції?
Мільярдерами. Угу. Да-да-да, так. Угу.
А, тому що раніше цього, ну, інші олігархи не дозволяли собі підняти руку на Леоніда Кучму, розуміючи потужність цього, а, цього тандему, та, чи як правильно сказати, політичного і бізнесового.
Ну, тому що тоді олігархи, олігархи правили, і була так звана класова солідарність олігархів. Тому вони в своїх внутрішньоолігархічних розборках не виходили за межі.
А зараз вийшли за межі.
А зараз виходять за межі.
Правила гри змінюються, умови в країні.
Змані, да, зміні, зміні, да, зміняться правила гри. І, до речі, те, що вони сьогодні зашевел, зашевелилися як пауки в банки, банці, це грає на, на, на руку Україні. Тому що це означає агонію олігархії як правлячого класу.
Тобто вони один одного починають викривати, так?
Да, викривати і таким чином е, топять всі інші, всі з собою.
Це те, що не, те, що не зробило громадянське суспільство.
Ти, а ну, громадянське суспільство підштовхнуло до цього. Так, коли громадянське суспільство е, фактично <laughs> повалило Януковича, режим Януковича, то питання олігархії, панування олігархії як політичної групи, політичного класу, це питання часу. І цим, і чим більше вони тут один на одного копають компромата і цей компромат розказують, тим менше залишилося часу олігархії як політичній впливовій групи панувати в Україні.
Тобто ви вважаєте, що в зв'язку з цим олігархи можуть зникнути як клас?
Так, це, але це означає, як зникнути як люди. Тому що великі, тут проблема в чому? Е, я хотів би розрізняти олігархів і великий бізнес. Тому що є олігархи, які впливають на політику, впливають на медіа, впливають на державний курс, причому іноді не брезгуючи методами, так і, як правило, використовують різного роду сумнівні методи, а навіть кримінальні методи. Інша справа, коли є великий бізнес, який працює на країну, який не володіє державним активом, державною корпорацією «Укрнафтою» в своїх приватних цілях. І знімає прибуток в свій карман за рахунок державної корпорації.
Ну, тут, тут остання інформація, одна з останніх, та на «Українській правді» Верховна Рада остаточно позбавила Ігоря Коломойського контролю над Укрнафтою.
Да. Да. Ну це дуже позитивний процес.
Це позитивний процес?
І потрібно всіх, хто має відношення до різних е, державних акціонерних товариств, і які використовує свій менеджмент для того, щоб він працював на того чи іншого конкретного олігарха, позбавляти таких можливостей.
А, а що це означає, якщо говорити про перспективу? Це те, що олігархи, олігархи стануть просто бізнесменами?
Це означає, що прибуток... Да, бізнесмени, можливо.
Таке можливо?
А хтось і не зможе. Можливо, хтось із них і не зможе, хтось, можливо, і втримається. Проблема в тому, щоб вони із олігархів перетворилися на капітанів бізнесу. І їхня економічна діяльність не впливала на політику, або дуже дотично впливала на політику, точніше, впливала не на владу. На політичні процеси можна впливати. Великий бізнес у будь-якій країні, особливо в великих країнах, там, де є велика промисловість, великий бізнес, він впливає на політику. Хіба в Сполучених Штатах Америки не впливають на політику? Бізнес впливають.
General Motors, наприклад.
Але да, так, ну, то в ті часи, а сьогодні впливають різного роду пожертви, соціальні фонди, соціальна відповідальність. Але на владу напряму вони не керують. Обамою ніхто не керує з якоїсь корпорації, там, з офісу якоїсь корпорації. Так, можуть впливати.
Ви так, а, впливають, так?
Впливати, але не керувати країною. Так от, от, а у нас, да, система, а от у нас олігархи не впливали, точніше, не стільки впливали, скільки напряму чуть ли майже не керували цим.
Наприклад, з національної резервної, резервної системи. Наприклад. Отже, система змінюється, так?
Система змінюється.
І от знаєте, ми зараз живемо в...
І тепер головне тепер, щоб ці олігархи, хто не витримає, хто заслужив забрати, хто заслужив покарати. Але головне, щоб ми все ж таки змогли зберегти промисловість нашу, так, яка може працювати, яка може приносити прибуток, яка є перспективною. Тому що бути непромисловою країною або деіндустріалізованою країною – це сумно, тільки аграрною країною.
Це сумно.
Але при цьому великий бізнес має стати великим бізнесом, який має опікуватися державними інтересами, а не своїм приватним інтересом, і використовувати державу, державні активи, державні нафтопроводи, державне нафтобудування, державні компанії в своїх приватних олігархічних інтересах. Оце потрібно перекреслити, заборонити.
Вадиме, Вадиме, чи не прийдуть на зміну одним олігархам інші олігархи?
Ні. Тут же, тут же ж проблема в чому?
От дивіться, я...
Проблема не в тому, що це такі погані люди, які умови були такі, створені, що кумовство, родинність, клановість, оця непрозора приватизація. До речі, в нас буде приватизація сьогодні? Потрібна нова приватизація, так? Нова, нова хвиля. Да, анонсують.
Анонсують, безумовно.
Потрібно, щоб вона була прозорою, щоб це були аукціони, щоб це було по-справжньому, а не так, як кажуть, за взятки, за, за інші корумповані і тіньові методи. По-друге, потрібно, щоб був правопорядок, нова міліція для того, щоб не було нових кримінальних війн. Тому що ми ж знаємо, що дев'яності роки, як створювалися оці всі бізнес-імперії, в тому числі і за рахунок кримінальних бандитських війн.
Якщо вони будуть, значить, у нас правоохоронна система не працює. Значить, ми нових олігархів будемо плодити. Так? Тому, по- по-третє, потрібно, щоб була прозора політична система. Головна, знаєте, в чому біда була України за двадцять років? Це оця зв'язок грошей і в- і політики, грошей і влади. Його потрібно розірвати. Потрібно взагалі е, звільнити економіку від впливу політики і держави. Тому що у нас фактично економіка знаходиться в заручниках у політиків.
Ну от, от дивіться.
Політики можуть отак керувати, отак керувати в своїх приватних і, і кланових інтересах.
Ще один олігарх, та, Дмитро Фірташ із Відня ініціює новий план Маршалла для України. Тобто план відбудови України. Так? Так? А, має бути створено модернізаційний фонд для України розміром триста мільярдів євро. А, і головними інвесторами, за словами Фірташа, є він сам, Рінат Ахметов, Віктор Пінчук, ще тридцять українських промисловців та підприємців і Росія як держава, я так розумію.
Угу.
Так?
Угу.
А, отже, тут мова йде про те, щоб про відновлення України в форматі такої проросійської держави, і тоді от ці люди і е, сусідня країна будуть сюди інвестувати гроші.
Ну, е, не тільки там, е, до речі, ці фігуранти, там і європейці беруть участь, і потрібно зразу поставити кр- е, крапки над «і». Без грошей Заходу, без грошей європейського бізнесу ми ніколи не модернізуємо країну. І взагалі, е, головна закономірність сучасного світу і сучасних модернізацій – без контракту з Заходом в тому чи іншому вигляді ні одна модернізація не була успішною. От кажуть про Китай. Але чому Китай зміг модернізуватися і піднятися? Тому що в нього був контракт з Заходом, Сполученим Штатами Америки. Сполучені Штати Америки відкрили їм ринок свій. А взамін Ки- Китай відкрив ринок для аутсорсингу, створення робочих місць, підприємств. І таким чином Китай став фабрикою світу. І Китай себе дуже обережно веде в геополітичній царині, в зовнішній політиці.
Давайте зараз, зараз так.
Акуратно. Так ось, да-да-да, так ось Заход.
Зараз до наших олігархів. Я, я хочу в продовження теми Дмитра Фірташа.
Да, да.
Ми з вами знаємо, що він перебуває під слідством на гачку у американського, у американської Феміди, так?
Да, під слідством, да, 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 да. І суд має відбутися, вже остаточне рішення має, має бути прийнято, якщо не помиляюсь, тридцятого квітня цього року.
Цього року. Так?
Так.
Це може, якщо собі уявити, наприклад, можливість екстрадиції Фірташа до Сполучених Штатів, це змінить структуру олігархічну в Україні.
Ну вона і так змінюється. Розумієте, з Фірташем, без Фірташа, з Ахметовим чи не з Ахметовим, вона змінюється. Чому? Тому що ми бачимо, втрачається політичний і бізнесовий вплив олігархів в Україні. Втрачає, Коломойський втрачає вплив на Укрнафту. Ахметов втрачає вплив на політичну систему. У нього немає партії. Немає ж партії регіонів, <laughs> немає президента. Так? Пінчук вимушений оборонятися. І е, свої якісь контрвипади проти Коломойського придумувати.
Застосовувати.
Фірташ придумує ініціативу модернізації України і обіцяє, що в Україну прийдуть триста мільярдів доларів західних грошей, євро грошей, так?
Євро.
Тобто вони розуміють, що час все. Час вже грає не на їх стороні, як олігархів. Тому кожен намагається пристосуватися. От Коломойський хоче, щоб він хоче ще отримати нові політичні бонуси для того, щоб, ну, втримати оцей антиолігархічний, антиолігархічну хвилю, яка сьогодні прокочується по Україні.
Вадиме, ще одне непросте питання для вас. Президента України Петра Порошенка можна назвати олігархом?
Ну, ну, ну чому, чому не просте питання?
У, у нього є великий бізнес.
Воно для мене, тим більше, так? Воно просте. Е, поки що я би не сказав, що е, наш президент вже не олігарх. Ось коли він втратить, можливо, втратить власність, остаточно продасть на Рошен, на п'ятий канал і буде чистим політиком, чистим політиком, в якого немає ніяких бізнесових зобов'язань.
Втратить, коли продасть, так? Вибачте, тоді він залишається олігархом, як не крути. Принаймні, стосовно того, що, що Порошенко не продасть п'ятий канал, він, він про це заявив.
Не, да, да, але тут є одне но. Він обраний всенарод, на всенародних виборах. Розумієте? Він не прорвався до цієї влади якимось кулуарними шляхами, скандалами і таке інше. Він був обраний на всенародних прозорих виборах. Він під контролем сьогодні. І преси, і суспільства громадянського, так, і людей, які невдоволені ситуацією. Захід теж впливає на цю ситуацію. Йому некомфортно, до речі, я так відчуваю, коли в нього запитують про це питання, він відповідає, що поки що Росія тормози, гальмує цей процес продажі активів Рошен. Не зрозуміло чому.
Це, це в Росії.
Да. Ну, тому що для того, щоб спекулювати на цій темі. Але мені здається, потрібно, да, да, на гачку.
Тримати так на, на гачку, так?
Але дійсно, я думаю, що якщо сьогодні будь-який політик хоче бути успішним і хоче на, дов... на розраховує на довготривале перебування при владі, він має розуміти, що часи олігархії закінчилися. Потрібно працювати на народ, а не на свої інтереси.
Про... Ще хочу запитати про закінчення часів олігархії. Да. Знаєте, я розмовляв з, з одним аналітиком, який mm. говорить, подивіться, що зараз відбувається в Україні. Цих змін люди не фіксують, та? Вони навіть не розуміють, що відбувається. І як приклад він навів, що, от, наприклад, сорок чотири банки припинили своє існування. Mm-hmm. Та? І каже, що це дуже позитивний сигнал, тому що це банки олігархів. Як з олігарха зробити простого бізнесмена? Це відібрати у нього ось цей механізм касовий, так, касовий.
Касовий, да. Це каса фактично банків, які розраховували, розраховували підприємства того чи іншого олігарха.
І це...
Так? Під свою вони кредитували.
Так, так.
Але розумієте в чому? Тут є і одне но. Оці всі банки олігархи, вони виконували позитивну функцію. Яку? Для того, щоб прокредитувати підприємство олігарха, Сьогодні в іншому банку дуже важко, дуже висока кредитна ставка. Ціна грошей дуже висока в Україні, тим більше на тлі інфляції, падіння національної валюти і таке інше. Тому ці банки е, олігархічні, вони кредитували на пільгових... На пі...
Це якби вони, якби вони насправді кредитували, тому що спеціалісти кажуть, що зараз проблеми з курсом та гривні ще й тому, що олігархи не заводять гроші в Україну.
Правильно.
Вони тримають їх на зовнішніх рахунках.
Правильно. А для цього, правильно, а для цього потрібно, щоб була інвести... інвестиційна привабливість країни. Зрозуміло, як ми можемо заставити ці гроші повернутися? Ми їх не заставимо адміністративним шляхом. Потрібно економічним шляхом.
Стоп, вибачте, вибачте, але олігархи багато років тут заробляли величезні кошти, мільярди.
Да. Правильно, але ж правильно.
Зараз вони могли б рятувати країну, я розумію, це там дуже патріотично виглядає, але ж вони розуміють, що тут їхні бізнеси.
Да, да, да. Да, да. Тому, ну, зрозуміло, але вони прийдуть сюди, так, вони будуть гроші вкладати, коли вони відчують, що це може принести прибуток. І гроші забрати в західних банках, де вони тримають, ми не можемо, Україна не може це зробити. Тому, повертаючись до банків, потрібно знищувати ці всі олігархічні банківські структури. Але при цьому потрібно створювати сучасну банківську систему, в якій працює кредит. Тому що в нас банки не працюють як кредитні установи, як інвестиційні установи.
Так, це правда, правда. Вадиме, ми зараз перекидаємось на тему банків, все, завершуємо.
Да.
На жаль, ефір, стільки питань ще насправді, так?
Да.
Але, але все, завершуємо зараз.
Але питання олігархії, воно сьогодні фактично добігає кінця.
А все ж таки, все ж таки, оця реструктуризація в олігархічній схемі України позитивне явище?
Безумовно, позитивне, тому що це дає Україні шанс стати європейською країною.
Дуже дякую. З нами в ефірі був Вадим Карасьов. Я впевнений, що Україна буде змінюватись, буде змінюватись система. Ми, прості люди, зробили для себе дуже багато висновків, і я би не став би нехтувати думкою багатьох мільйонів людей. Отже, дякую за вашу увагу, спасибі за наш ефір.
Да. Дякую. Дякую.